Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачних і простих макаронів. Для початку до фаршу додаємо дрібно порізану цибульку, також вичавлений чесник. Вибиваємо одне яйце, додаємо також сіль і перець та акуратно все вимішуємо за допомогою ложки. Після чого мокрими руками формуємо тефтельки. Це, мабуть, найважче, що потрібно робити у цьому рецепті. Але приготувавши це, ви неодмінно будете задоволені. Після чого в миску виливаю вершки будь-якої жирності, також воду. Також потрібна томатна паста, але в мене це домашній кетчуп. Також знову соль і перчу. Все збиваю за допомогою вінчика. Це буде соус, яким ми будемо заливати макарони. В ємність для випікання висипаю макарони твердих сортів, поверх яких викладаю тефтелі. Я зробила це в два шари, знову макарони і знову тефтелі. Заливаю нашою заливкою. Заливки має бути стільки, щоб покрили макарони. Затим накриваю фольгою та відправляю на 200 градусів приблизно на 50 хвилин в духовку. Після чого виймаю і посипаю твердим сиром, а також викладаю трішки масла. І вже без фольги ставлю знову все в духовку приблизно на 10 хвилин. Сир розплавиться, стане дуже тягучим, а також поливкою, яка буде на дні, змащую макарони. Усім смачного!